Управління інспекційної діяльності у Сумській області інформує щодо явища мобінгу. Систематичне цькування, психологічний терор, форми зниження авторитету, форма психологічного тиску у вигляді цькування співробітника у колективі, зазвичай з метою його звільнення, є мобінгом. У дві тисячі двадцять другому році до українського законодавства було внесено зміни для запобігання та протидії мобінгу – цькуванню.
Відповідно до статті два прим. два Кодексу законів про працю України, мобінг – це систематичні, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, у тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляються у формі психологічного та або економічного тиску, зокрема із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої ворожої, образливої атмосфери. Можна виділити наступні соціального прояву мобінгу. Це припинення спілкування, переміщення робочого місця в окрему кімнату подалі від колег, ставлення до суб'єкта як до порожнього місця, заборона колегам розмовляти з суб'єктом, його бойкот, насміхання чи поширення пліток, насміхання над фізичними вадами, особистим життям, напади за політичні або релігійні переконання, насміхання над національністю, доручення роботи, що принижують почуття власної гідності.
Вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміна робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним або трудовим договором, не вважаються мобінгом, цькуванням.
З метою уникнення непорозумінь в трудовому колективі та вживаючи заходів щодо недопущення мобінгу, радимо роботодавцям належним чином виконувати норми статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю України. Так, до початку роботи роботодавець зобов'язаний в узгоджений з працівником спосіб поінформувати працівника про місце роботи, трудову функцію, яку зобов'язаний виконувати працівник, дату початку виконання роботи, визначене робоче місце, забезпечення необхідними для роботи засобами, права та обов'язки, умови праці, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, а також про право на пільги і компенсації за роботу в таких відповідно до законодавства умовах і колективного договору під підпис.
Будучи належним чином обізнаним у своїх правах та обов'язках, працівник не розцінить законні вимоги роботодавця як мобінг.
Цькування на робочому місці може мати такі негативні наслідки, як стрес, параноя, головний біль, відчуття відсторонення, почуття вини та сорому, що призводить до зловживання алкогольними напоями та психоактивними речовинами, до проявів агресії та психозу. Відповідно, все це тільки сприяє зниженню продуктивності праці та абсентеїзму на робочому місці. Як результат – звільнення з роботи та навіть думки про самогубство.
При припиненні трудового договору працівникові виплачується вихідна допомога у розмірі, Передбаченому колективним договором, але не менше тримісячного середнього заробітку.
Відповідно до статті сорок Кодексу законів про працю України, трудовий договір, укладений на невизначений строк, а також строковий трудовий договір до закінчення строку його чинності, можуть бути розірвані роботодавцем у випадку вчинення працівником мобінгу, встановленого судовим рішенням, що набрало законної сили. Крім підстав, передбачених статтею сорок Кодексу законів про працю України, трудовий договір з ініціативи роботодавця може бути розірваний також у випадку вчинення керівником підприємства, установи організації мобінгу, незалежно від форм прояву та або невжиття заходів щодо його припинення, встановленого судовим рішенням, що набрало законної сили. Особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, мають право звернутися зі скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та або до суду.